Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Наступного дня після призову на строкову службу його вмовили підписати контракт, пообіцявши нікуди не відряджати. Натомість за кілька місяців кинули в м'ясний штурм. Про це розповідає дев'ятнадцятирічний полонений Олексій, що потрапив до рук наших армійців на Донеччині. Втім, каже молодик, вмирати за примарні забаганки свого вождя він не схотів, тож втік з поля бою. сорокачотирирічний кримінальник Іван пішов до путінського війська, бо не хотів повертатися до в'язниці. Тим більше, мовляв, що по всій Росії вони вже спорожніли. Всіх зеків майже примусово погнали на убій в Україну. А мобілізований торік Роман, як і геть усі інші полонені, присягається, що нікого тут не вбивав, тож вважає себе просто жертвою обставин.
Обманным путем э, в штурмовые подразделения меня отправили.
Я даже не понял, зачем и куда мы приехали.
Тогда мы тебя в тюрьму посадим, а туда пойдешь.
Олексієві лише дев'ятнадцять. Каже, наступного ж дня, як призвали на строкову, командири вмовили його укласти контракт. Молодикові пообіцяли, що він лишатиметься служити у своєму Забайкальському краї.
Призвали двадцать второго мая двадцать четвёртого года, а контракт подписал, начал подписывать двадцать третьего мая. Мы будем утром на раб-, как на работе в части в самой, а вечером дома. И все, никто никуда не, не, не будет отправлять.
сорокачотирирічний кримінальник з Башкортостану Іван тільки-но звільнився з в'язниці, де сидів за крадіжку. Потому довго мав бути під наглядом і якось проштрафився.
Я ходил отмечаться, было нарушение. Ну и дошло до того, что у меня нарушение, административное нарушение переиграли в уголовное. И вот предложили выбор: либо обратно в тюрьму, либо подписать контракт.
А почему решили все-таки подписать?
А потому что в тюрьме все равно никого не осталось, всех отправили.
У вас тюрьмы пустые уже?
Практически, да.
сорокасемирічний Роман зі Ставрополя мобілізований торік навесні. Каже, відмовлявся та ледь не посадили. Присягається, тут нікого не вбив, тож, мовляв, перед українцями ні в чому не завинив.
А кем вы себя считаете, оккупантом или освободителем? Ну, может быть, жертвой обстоятельств.
Да, жертва
Жертва обстоятельств.
Ну, я четыре дня вообще жил без еды, без воды, прятался.
Молодий окупант бідкається, після свого бойового хрещення мусив переховуватися по лісках, бо просто хотів вижити.
Я понял лично, что вы-, выжить шансов нету, в принципе, в этом бою. И нужно куда-то просто прятаться, убегать с поля боя. Я убежал, бросил всех остальных. Вот.
Что, что вы не захотели в девятнадцать лет погибнуть за Россию в священной войне?
Нет. Да, я бы не назвал это священной войной, и, в принципе, война никому не нужна.
А как бы вы назвали эту войну?
Это ненужная война для России, в принципе, и, ну, для обоих сторон, я считаю. Я выбрал жизнь, я не хочу, ну, вообще не собираюсь умирать.
Нас проводник привел, сам исчез, оставили только рацию.
Ну, по рации вам отвечали, что
По рации, да, я связался, я сказал то, что когда нас начали бомбить, я сказал то, что Баба-Яга нас бомбит. На что был ответ? Ну, а что я могу сделать? Молитесь, говорит.
вы патриот своей страны?
<laughs> Да я бы не сказал.
А как бы сказали?
Да ничего хорошего мне страна не дала.
Но тем не менее вы поехали за нее воевать и были готовы погибнуть.
Я не за нее поехал воевать, а за себя.
Хорошо, за себя вы поехали воевать ради чего?
Ради свободы.
То есть, чтобы получить свободу, нужно приехать в чужую страну с оружием в руках и убивать здесь людей, которые вам не сделали ничего плохого.
Ну, так получилось.
дев'ятнадцятирічний юнак зізнається, нині його найзаповітніша мрія – зняти з себе набридлий однострій.
Хочу снять эту форму и поскорее просто забыть про армию.
А получится?
Если захотеть, получится.
Простой вопрос. Украинцы и россияне братские народы или нет?
Я думаю, да.
Да, после того, что вы натворили здесь уже.
Да. Ну, в принципе, да.
Ну, вот у вас братишка, вы говорите, есть, вот представьте, приходит он к вам домой, режет жену, убивает детей, потом говорит, ну ладно, ну мы же братья, ну что ты, обиделся что ли? Что вы ему скажете? Будет он для вас братом потом?
Конечно, нет.
Нині з полоненими працюють слідчі та контрозвідники С Б У. Ті обіцяють, що після обміну сюди за жодних обставин вже не повернуться.
Я лучше бы даже в бега, лучше в лесах сижу.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
Почнемо розмову із начальником Донецької обласної військової адміністрації Вадимом Філашкіним. Пане Вадиме, я вас вітаю.
Яна, вітаю вас.
Розкажіть нам, будь ласка, про минулу добу на Донеччині, скільки було обстрілів і чи є постраждалі цивільні?
Найскладніша доба була на Донеччині. Вперше ворог обстріляв Донеччину три тисячі дев'ятсот тридцять три рази. На жаль, три людини отримали поранення. Окупант обстрілює із всіх наявних видів озброєння, що є. Ствольна артилерія, еф пі ві-дрони. Більша кількість, тільки двадцять п'ять керованих авіабомб ворог скинув на Константиновку, Дружківку та місто Покровськ. Міста Константиновки, центра та окраїн майже не існує. дев'яносто одну людину вдалося вивести з лінії фронту, з них вісімнадцять дітей. Органи влади, всі підрозділи поліції, Служби безпеки України, Де Ес Ен Ес, всі працюють на містах, виконують свої функціональні обов'язки. Комунальні служби разом з нашими благодійниками Гуманітарну допомогу роздають. Це будівельні матеріали. Тим людям, що житло було воно пошкоджено, для того, щоб можна було зберегти тепло і можна було людям взимку там знаходитися, тому що зараз на дворі мінус, і ворог цим користується. Він дочекався холодної погоди і руйнує повністю всі наші об'єкти критичної інфраструктури. В області обстановка найскладніша.
Майже чотири тисячі обстрілів за добу – це найбільша кількість за весь час Великої війни чи за який період?
Це за весь час Великої війни три тисячі дев'ятсот разів таких обстрілів ще не було. Три з половиною, три тисячі, дві вісімсот, дві сімсот. Це дуже величезна кількість.
Ну, така кількість обстрілів помножена на холодну погоду. Як люди в таких умовах виживають, які створені для них пункти незламності або що для того, аби пройти холодний період, коли в твоїй хаті вибиті вікна, немає опалення, немає електроенергії?
Поблизу лінії фронту знаходиться близько тридцяти восьми — тридцяти семи тисяч населення. Тим людям, які знаходяться без електроживлення, газоводопостачання, ми, ми завезли повністю все, що необхідно для опалювального сезону. Це вугілля, пілети, дрова, булер'яни. Все позавозили нашим людям. Що стосується пунктів незламності, в кожному місті, і великому, і маленькому, працюють пункти незламності. Коли ворог дев'ятого лютого, лютого обстріляв е- і відрізав від газопостачання у нас в місті Краматорській, в місті Слов'янській п'ятсот п'ятдесят два будинки, ми підключили всі пункти незламності, і люди ними користуються. Тільки за через дві доби, я сподіваюся, що у нас вже будуть проведені, проведені пусконаладочні роботи. Якщо нам ворог дасть з безпекової складової, ми будемо підключати все населення Константиновки <clears throat> до газопостачання.
Загалом, спираючись на дані Генштабу, бачимо, що на Східному фронті кількість боєзіткнень трохи зменшилася. Чи відчувається це довкола Покровська, який росіяни намагаються оточити? Яка там гуманітарна ситуація? Скільки людей залишається?
В місті Покровськ зараз знаходиться шість тисяч дев'ятсот шістдесят людей, в громаді дев'ять тисяч шістсот. Так, обстановка в Покровській найскладніша. Ворог руйнує його авіабомбами кожного дня. Завести гуманітарну допомогу складно, тому що еф пі ві-дрони в величезній кількості, вони постійно знаходяться над містом. Евакуація проходить в певний час, коли дозволяє безпекова та погодна обстановка, тобі ж людей вивезти можна, і ми це робимо. Що стосується просування ворога, наші захисники, вони справжні герої, вони роблять все можливе, щоб стримати ворога. Просування дійсно воно зменшилось, але кількість обстрілів збільшується з кожним днем.
Яка обстановка, знову ж таки, гуманітарна в районі Часового Яру і в районі Торецька, де росіяни теж намагаються просуватися і фактично знищили ці два міста?
Торецькі зараз проходять е, певний час вже на вуличні бої. сорок дев'ять осіб залишається в місті Торецьк, сто - сто п'ятдесят людей знаходиться в громаді, в місті Часов Яр двісті п'ятдесят людей залишається в громаді. Ворог не дає нам можливості завести гуманітарну допомогу, медичну, питну воду. У людей є запаси тривалого зберігання. Ми просимо нашим, наших захисників по можливості, щоб вони завозили людям питну воду, гуманітарну допомогу. Ну, це якщо є така можливість. Тільки за останній тиждень вивезли одну людину з міста Торецьк. Люди виїжджають, не хотять тут.
Я просто уявляю, яким тяжким було це завдання із Торецька, більша частина якого окупована росіянами, вивести одну людину. Це ризикуючи своїм життям, наші захисники, поліція, я думаю, в цьому випадку здійснила цю роботу. Пане Вадиме, дякую вам за розмову. Це був Вадим Філашкін, начальник Донецької обласної військової адміністрації. Ви